Всім привіт! Представляємо цікаві факти про гусей. Гуска – рід птахів з родини качиних. Рід складається приблизно з десятка видів. Гуска домашня або гуска свійська – одомашнена форма гусей. Розводиться заради яєць, м'яса, жиру, пір'я та пуху, які використовуються у промисловості для утеплення одягу, а також печінки. Існують навіть певні породи гусей, які розводяться для та вирощуються виключно заради жирної та смачної печінки, страви з якої є делікатесом. Серед інших птахів домашні гуси відрізняються тим, що походять відразу від кількох диких видів. Найбільший вплив на їх породоутворення дали дикі сірі гуси, що мешкають повсюдно на просторах Євразії. Гуси вважаються дуже високопродуктивними птахами. Це травоїдні птахи, які здатні для приросту м'яса і пір'я використовувати дуже простий рослинний корм біля водойм. Більшу частину корму вони отримують за рахунок пасовиськ. Піклуються про своє потомство від несіння і висиджування яєць до набуття гусятами самостійності. Під час примусового відгодовування гуси дають великий приріст ніжного жиру та велику жирну печінку. Несучість гусок залежить від їхньої породи та годування, а також від того, де виводяться гусята – під квочкою чи в інкубаторі. Гуси китайської породи – це одна з порід, які розводять заради яєць. Одна самка за рік несе до ста яєць, це не набагато менше, ніж курка. Якість м'яса високо цінується, але тримати заради м'яса невигідно, так як вага дорослого самця складає всього чотири-п'ять кілограмів. Китайські гуси досить витривалі, невибагливі до умов проживання і годування, але мають злий, важкий характер. Вони крикливі, рухливі, люблять демонструвати свій трубний голос. Недоліки – не особливо розвинений материнський інстинкт і підвищена агресія в період кладки яєць.
Гуси китайської породи відрізняються довгою шиєю, великою шишкою на лобі, тулуб яйцевидної форми, трохи піднесений, грудина широка. У білих китайських гусей оперення чисто біле, лапи, дзьоб і шишка помаранчеві. У сірих китайських гусей окрас сіро-бурий, верх грудей і передня частина шиї брудно-білі, груди блідо-коричневі, нижня частина і живіт білі, а від верху голови до плечей проходить темно-коричневий ремінь. Шишка і дзьоб чорні. Гуси – водоплавні птахи. Дикі гуси літають на великій відстані, а домашні живуть поряд з людиною багато тисячоліть. Відмінностей між дикими і домашніми гусьми вистачає. Вони сформувалися з плином років, які пройшли після одомашнення гусей. Домашні представники належать до особливого виду птахів-довгожителів. В середньому тривалість їх життя становить вісімнадцять-двадцять років, все залежить від породи. Як і лебеді, гуси моногамні. Пару собі вони обирають раз і назавжди, приблизно у віці трьох років. Якщо партнер гине, то траур гусака може розтягнутися на кілька років. Захищаючи своє гніздо, гусак може бути страшним, він навіть здатний скалічити людину. Коли самка покидає гніздо з пташенятами, гусак його охороняє. Щоб зробити гніздо більш теплим і затишним, гуска вищипує власні пухові пера і використовує їх в якості будматеріалу. Залишаючи гніздо на час, гуска кожен раз маскує його травою і гілочками. Гусенята виходять з гнізда і слідкують за матір'ю до води вже через добу після вилуплення з яйця. Гуси виходять сухими з води, так як оперення змащують жиром куприкової залози. Це трудомістке заняття, але змащене перо вміщує багато повітря і полегшує і плавання, і політ. Обтрусившись, птахи знову готові летіти. Дорослі гуси линяють два рази в рік. Під час линьки птахи втрачають махове оперення, через що протягом півтора місяців не можуть літати. Особливість ця збереглась також, також і у домашніх гусей. Домашні гуси через надмірну вагу повністю
Знаєш, мене не бісив вже хруст пальців і купа копійок в моїй кишені. Я просто хочу подивитися у вічі, попасти в самий-самий центр у мішені. Знай, мене ти більше не вставляєш, і гуси, гуси вирій розлетілись. І я не жив, я формував тут свою душу. Ви не схотіли. Ми з тобою на короткій, з мене спліфа, з тебе вудка. Ріхтер грає Баха на пластинці. Ще поки не їдь додому, на таксі чи своїм ходом. Твій прихід співпав з моїм приходом.
Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. Знімаю вже не твою блузу.
Знаєш, і розійшлись наші дороги, посипалися в різні боки, як лавина. Направо мої, а наліво твої ноги, і цілого тепер моя ти половина. Знаєш, ти у цій грі мені програєш, і ми залишитись разом хотіли. Побачив очі я твої зелені в залі, і зрозумів, що наші гуси прилетіли.
Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу.